Ей, здоров, могутні братики-танкісти! Як ваші справи? Пишіть та коментуйте. А з нами сьогодні на зв'язку гравець під ніком Віхола, Танчик, Вікерс, десяточка, легесенький такий комарик, який буде сьогодні бомбити рандом на карті Юкон. Так, мені вже самому навіть цікаво, адже бій буде йти, хлопці і дівчата, без малого 7, бляха, муха, хвилин. Це, я думаю, буде так, можна сказати, буде на що подивитися. Адже бомбити він буде так знатненько, так могутненько, та й ще й старатися із, я вже не пам'ятаю, скільки там хітпонтів, у нього там взагалі хітпонтів практично не залишалось до кінця бою. І ще й буде битися з таким мастодонтиком, ось бачимо унизу списку ВК-7201К, залишиться, можна сказати, тет-а-тет. Як там далі буде, я вам спойлерити не буду, адже треба дивитися, друзі, треба дивитися. Ось подивіться, як Яхпанзер Є100 вже починає хапати таких добресеньких пілюлін від нашого Вікерса, по комусь дає пострілом, а в той час подивися, на жаль, не пробиває, просто рикошетить снаряд, навіть не рикошетить, просто не пробиває його в нижній листочок, на жаль. Краще б він попав через каточок, це би вже був результат. Але, як ми знаємо, результат завжди наверстується під час бою. Не попав раз, не попав другий, нема біди. Головне в процесі бою навалювати і жити. Тому що чим довше ти живеш, тим більше ти навалюєш, допомагаєш команді і свою копілочку назбируєш таку довгоочікувану за результатом після бойової статистики шкоду, яка, звісно, йде тобі в копілочку, в твою статистику. Звісно, якщо ти граєш на статистику, якщо ні, то тобі може бути і по барабану, мій друже. Ось дивись, як пан є сотка! Дивись, як небезпечно було. Дивився, дивився, обирав, кого вибрати мішенню. Якраз гармату свою обернув в бік Вікерса, але, на щастя, його забрали. Інакше 600 хітпонтів точно би, я думаю, було би гарантовано. Їде за Бачателоном. Чому? Моя думка така, тому що він хоче все ж таки щось і накілити, забрати пару, ну, забрати хоча б кіла, тому що бій то йде вже 4 хвилини маємо. Маємо 4 хвилини залишається, точніше, а Бачателон вже таки добре покусаний. Є шанс забрати його? Є, ну давай ще разок би, бляха, дивися, вже розряджає барабан свій, раз, другий раз дає, вже третій раз дає, блін. Замітили, яка хрінь була? Він здалека попав був по Бачателону, але, на жаль, попав в гусеницю, гусениця впитала снаряд. Другий раз пробував, також гусениця, та що за хрінь, блін, якби він хоча б з другого разу рандом би не зіграв з ним такий поганий жарт, він би не забрав Бачателон скільки хітпойнтів нашого героя.
Ось подивися, блін, знов втрачаємо хітпойнти. Це ж, блін, трохи небезпечно від КПЗ-50. Що ж ти будеш робити, бляха? Відправляє його в гараж, але залишає, подивіться, 51 хітпойнт. Всього лиш навсього. І залишається один проти таких мастодонтів, як AMX 50B, блін, барабанний, небезпечний, блін. Та ще й ВК-71, ВК-7201К, те, що я вам казав, залишиться проти такого, бляха, брутального вундерваффе Німеччини. Такого важкого все ж таки мамонта. Як він буде з ним битися, це просто, як на мене, ну не то, що шедеврально, а просто скіловито. Скіловитий гравець, як не як, цей наш Віхола. Дуже добре він з ним так розіграв, тільки там буде такий один момент, що він вирішить відсвітитися. В принципі, я не буду спойлерити, на що спойлерити. Давайте краще дивитися, як то кажуть, все наживо. <laughs> Наживо дивитися і думати, і гадати, що зараз тут буде, як думаєте? Де зараз ВК? Де зараз AMX? Ну де зараз вони поділися, га? Невже поїхали, ну, скоріше всього, напевно, що на базу, я думаю, адже куди їм діватися? Все ж таки, ВК ВОЗ так і є, ВК просто повільний дуже, а AMX ще міг би щось там їздити по карті. Є! Забирає він барабан, залишається таки небезпечна гармата, адже альфа, по-перше, хоч він і довге перезаряджання має, але в принципі його броня може іноді і навіть рикошетити, якщо чесно. Але дивлюся, він щось так обертається бортом. Щось робить якісь непонятні трошки, як на мене, речі ВК. Але, в принципі, він зараз дивиться якраз у сторону, куди їде наш герой. Небезпечно, небезпечно, адже він може попасти під вогонь, бляха, подивися. Блокує 600, блокує, бляха, ВК на 600, хлопці, при 51 хітпойнті, ну це ж просто капець. Тут, на жаль, снаряд залітає у склад дерев, бляха, але не попадає по танку. Це, блін, то я би теж трохи бомбив, якщо чесно. Ну якого ж хріна? Вроді коло зведення у Вікерса не є таке величезне, як у того ж ВК. Гармата тут набагато точніша буде. Подивися, поїхав відсвічуватися. Він, напевно, скоріше всього, я так думаю, поїхав відсвічуватися або хотів поїхати поміняти позицію, щоб розстрілювати ВК з іншої сторони, але з іншої ж сторони, подивися, 50 секунд залишається, вже йде до 40.
Він, напевно, собі думає, так, ладно, я, напевно, вже відсвітився, в принципі, поки я доїду на якусь інакшу позицію, часто йде, а настрілювати треба, блін, нічию зіграти також, якщо щось не хочеться, правда ж? Треба, блін, забрати, подивись, як, все ж таки, на щастя, він подивився в іншу сторону, адже наш герой тоді, коли їхав ще на засвіті, ВК думав, що він поїде кругом його кружити з інакшої позиції, а тут не так сталося, як гадалося, дивись, небезпечний момент був. Адже він міг хіба так зробити, хап, бляха, і все, і ми в гаражі, дивися, фугасом дає на 300. Це ж таки хороша альфа у Вікерса. Класний такий легенький танчик, на жаль, тут фугас по бетону б'є, блін, не по ВК. Подивися, 7 секунд, блін, і тут не попадає. Ну що ти будеш робити? 3 секунди, все. Друзі, на жаль, це нічия. Як то кажуть, руки тряслися? Напевно, так точно. Так, давайте подивимося, що насипали сьогоднішньому нашому герою. 4467. 600 заблокував, це якраз цей постріл від ВК. 3 знищив, 6 пошкодив. Так, що це за нас? Захисник бази. Перший знак класності та спартанець. Спартанця дають отримати рикошет або непробиття від супротивника, коли танк залишає менше 10%, бляхи. Нашого героя було 51, та? Так, що по плюсах, по кредитах? 22 799, друзі, це прем аккаунт. Перше місце по нанесенню шкоди та пішов плюс копілочку вільного досвіду на 1412, друзі. Погнали дивитися другий бій, також, я думаю, на мою думку, непоганий. Ось цей бій так точно, такий могутній, лютий. В нічию зігралось, але, як то кажуть, рандом він і є рандом. Погнали, друзі. Дорогі мої танкісти, колеги по танковому цеху. Маємо другий бій, також карта Юкон, бляха, режим бою перевага. Давайте подивимося, як він знову ж таки на тій ж самій карті, але інакший сетап супротивників все ж таки ми бачимо. І що в союзників, що в ворожих супостатів, бляха, таких червоненьких. Блін, на жаль, по проджету. Десь полетіло воно, десь в кущі туди, кущі, напевно, снаряд забрали зараза. Або скеля. Так, другий раз попадаємо, це вже добре. Т-100 ЛТ погнав на всіх парах туди на гору, куди? Де водоспад. Напевно, хоче там засісти і насвічувати для своєї команди, щоб вони мали, в принципі, по кому вести вогонь, але допускати такого не треба. На наших позиціях, в принципі, маємо тут 4 танчика, нам ще, слава Богу, ПТСАушка у допомогу. А решта, подивися, все поїхало до там, де центр, де база у звичайних боях, бля. А ну давай. Давай, давай, по ТСЛТ. Оп, бля, бля. Подивися, як тут гарно снаряди, як тут гарно лягають у Вікерса снаряди. Подобається мені дана машинка уже по цьому бою і по першому, який, надіюсь, ви не Мотали, не пропускали. Так, то це не ми забрали Вікерса, але подивися, є сотки. Є сотки, бляха. 100 грам. 100 грам дивився прямо в наш бік і хотів. Думає, а ну давай, комарику, я тебе зараз прихлопну. Не получилося йому. На щастя, для нас так по проджето, дивися, все по 300, по 300, по 300. Бляха, <clears throat> від тракториста, та? <laughs> Давай, треба забирати. Треба ліквідувати ворожі гармати. В принципі, по сетапу союзника ми в перевазі по техніці. Адже, подивись, ворогів вже мінус 3 танки. Бляха, вже у нас мінус 3 танки також. Небезпечно може бути, що в них точка, що у нас точка. Треба забирати проджето, треба забирати барабан. В принципі, динаміка і швидкість перезаряджання КД гармати нам дозволить розчехляти. Як панзер, головне не попастися на якісь, як то кажуть, такі моменти, де ти можеш застрягнути між текстурами. Аж таке може бути, правда? В нашого героя щось таке буде похоже на... Получай! З підпалом! Ура, мужики! Ура, з підпалом! Гори ясно! Блін, погас. Возить все ж таки за собою він вогнегасник. Зараза така, а ну получай. Є сотка, блін, та що то як панзер мені на язику сидить. Так, дивись, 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 то, що я казав. О, бля, бляха, дивись, застряг в текстурах, скільки раз в мене теж таке було, і через таку срань, блін, можна просто продути. Адже мені повільно повертається, що в корпусі, що в башті, а ти такий легесенький, і ще як застрягаєш в текстурах, таке враження, що твій танк починає важити, блін, там не знати скільки тонн. Супер Конкверор відправився на останніх хвилинах бою в гараж. Ось маємо такий динамічненький, потужний, швидкісний розвал команди супротивника. До речі, дуже класний, мені сподобався швидко. В принципі, по шкоді він не настріляв 4, але має майже 4, друзі. 3827 знищено за вашою допомогою 1, знищено 3, 5 пошкодив. Другий знак класності. Так, що там по плюсах? Ага, пішов мінус на 25 892. Це без премії аккаунта, друзі, якщо щось, думаю, біди в тому страшної такої великої немає, адже завжди можна накидатися. Накидатися в інших боях плюси. Так, також пішов свою копілочку вільного досвіду на 1266, друзі, без премії аккаунту, в свій сейф. Так, друзі, бажаю вам всім також хороших таких переможних боїв, такого лютого, швидкісного, динамічного розвалу команди супротивника. Також ставимо вподобайки, підписуємося на канал Бронебійник та закидуємо свої реплеї мені в Discord для того, щоб ми їх разом потім переглядали на каналі Бронебійник. До зустрічі та до нових реплеїв, мої могутні ви танкісти.